Усім доброго дня, з вами Марта. Друзі, отримала ще одну партію гіацинтів. Покажу, які саме. Так, дивіться, це у нас сорт Міс Сайгон. Ось так виглядає цибулька, розмір 18-19, така крупненька, гарна. Далі у нас є сорт Blue Star. Теж дуже гарної якості цибулинка, такий колір голубий, качан дуже великий завжди. Далі у нас іде сорт Woodstock, ось такий бордовий гіацинт. Це додатково сорти, які я отримала. Перед цим у нас були ще такі сорти, як Blue Jacket, це синій. Потім ще у нас був білий, фіолетовий, помаранчевий і жовтий. Нагадую, хто хоче придбати, така цибулинка, ціна 35 гривень. Гуртом від 100 штучок по 30 гривень. Тобто загалом у нас в наявності 8 сортів. Також сьогодні прийшов такий сорт тюльпанчика, як Канаста. Ось так він виглядає, з білою бахромкою, тюльпанчик сам червоний. Цибулинка гарної якості, чистенькі. В минулому році дуже сподобався сорт Негліже. Мені його помилково передали замість Квінсланда, але цей сорт мені дуже сподобався. Тюльпан сам по собі білий. Коли починає розпускатися, у нього з'являється рожева бахромка. Дуже гарний сорт, рекомендую. Також зараз маю його в наявності. Ще спеціально для вас знайшла такий сорт, як Kickstart. Дуже гарний тюльпан, піоновидний, такого лавандового кольору. Дуже великий бокальчик, рекомендую. Також дозамовила ще одну партію Колумбуса, так як його цибулини розлетілися в моменті. Зараз маю в наявності. Хто хотів, будь ласка, запитуйте. Друзі, покажу ще, які сорти зараз ще є в наявності. Дивіться, тюльпани Авангард. Далі такий піоновидний Crossfire з жовтою кантовкою. Такий сорт, як Beauty Trend. Дуже такий гарний, вишуканий. Далі Double Price, піоновидний тюльпанчик. Surrender. Це номер 1 у вигонці. Ну, так, на мою думку, він взагалі просто шикарний. Roman Empire.
Далі Сісі. Ну, у мене вигонка його проходить 100 зі 100, взагалі без відходу. Тоже дуже люблю, дуже виходить цей сорт. Супермодель. Далі Ларго, це теж червоний піоновидний сорт. Для горщика дуже люблю Фабіо, він теж виходить 100 зі 100. Альбатрос, ось такий білосніжний сорт. Далі Квінсланд, піоновидний з бахромкою. Буліт, такий фіолетовий бокальчик. Далі Крем Фреш. Цей тюльпан теж дуже високий, більше ніж 60 см заввишки. І Манго Шарм. Цей сорт ми взяли в цьому році перший раз, так як в минулому році всім нашим клієнтам дуже хотілося лососевого кольору. В цьому році він у нас є. Також 4 сорти у нас в наявності крокусів. Такі кольори, як білий, жовтий, синій та рябий. Зараз ми знаходимося в теплиці. Отримала нарешті череночок зональної пеларгонії від компанії Волмарі. Ось їхній каталог. 9 сортів зональної пеларгонії маю в наявності. Зараз покажу, як виглядає розсадка. В кінці відео покажу, які кольори є. Хто захоче замовити, друзі, ціна такого череночка 20 гривень. При замовленні, будь ласка, вказуйте три останні цифри номера, наприклад, 362. При замовленні вказуйте три останніх, тоді я знатиму, які сорти ви хочете. Ось так виглядає цей череночок. Вони у таблеточках. Зараз покажу. Отакий вкорінений череночок. Отакий доволі гарної якості, молоденький, живенький. Це все оригінали. Тому, друзі, замовляйте. 9 касет маю в наявності. Все пеларгонія зональна і лише один сорт – це каліопа. Друзі, постарайтесь робити ваше замовлення якомога швидше, тому що в цих касетах, в цих таблеточках їм занадто тісно, їх потрібно розсаджувати. Тому буквально тиждень я їх потримаю для вас, щоб ви могли зробити свої замовлення, а далі буду висаджувати у горщики.
І також, будь ласка, не забувайте про інші череночки, такі як диплоденія, такі як розмаринчик, королівська пеларгонія, воно все є в наявності. Також, як завжди, маю зріз різних рослин, тому кому цікаво, запитуйте, пишіть списки ваші на Viber. Всім до зустрічі у наступних відео, всім пока-пока.